Усім мої вітання! У сьогоднішньому відео покажу, яку придбали плиту, що робить мій чоловік і навіщо ця штука. Також разом приготуємо домашню шаурму, створимо затишок у нашому дворі та я поділюся рецептом класних відбивних, маринованих у майонезі. Приємного перегляду вам!
Ну що ж, друзі, настав час показати вам нашу нову плиту. Поки що вона ще не знята із захисної упаковки, в якій ми її транспортували. Ось так вона виглядає. Плита польського виробництва, без усіляких наворотів, звичайна, має газ-контроль, духовочка на сімдесят літрів. Я думаю, предостатньо усього цього, що є в її комплектації. Мені абсолютно не потрібні там ні підсвітки, нічого. Це все, знаєте, для моєї літньої кухні буде чудовим варіантом саме така плита. Поки що показую її в пакуванні, а буквально скоро ось прийде наш слюсар по газу, він мені допоможе поставити її, так як чоловіка поки що вдома немає, та й він не дуже з цими всякими <laughs> газовими штуками дружить, тому спеціаліст все це установить, і я вам уже тоді детальніше покажу. Ну що ж, плита моя установлена уже на своєму місці. Я навіть поклала ось такий рушничок для неї. Єдине, залишилося зараз попилососити, тому що там насипалося всякого різного. Так, загалом непогано. Єдине, розкажу, мені не подобається, що тут на цій плиті немає ніде датчика, який би показав, чи не датчика, як правильніше говорити, температурного режиму. Не видно, що тут відбувається, яка температура в духовці. Тут у нас все стандартно. Листик ось, до речі, листик такий хороший, величенький. Я одразу кажу, о, така класна велика піца вийде. Так, далі е, решіточка. Все як завжди, так, але не вистачає е, температурного режиму, як його правильно назвати. А, тому я думаю, що докуплю. Обов'язково повішу, тому що це таке, що потрібне. Загалом задоволена.
А тут підловила чоловіка за роботою. Чесно кажучи, він не любить зніматися, тому вибачайте за такий ракурс. Цього року ми взяли молодняк. Нещодавно кури уже почали нестися, але тих гнізд, які є у нашому курнику, не вистачає. Саме для них чоловік будує ось таку конструкцію.
Звичайно, було б доречніше, якби він сам розказав про те, чому ця конструкція має саме такий вид. Але якщо вам буде цікаво, запитуйте у коментарях, і ми обов'язково розкажемо про все це. До речі, хочу наголосити, що це не закінчений варіант. Виглядатиме ця конструкція зовсім по-іншому.
Світла немає, але чоловік увімкнув генератор, і я швиденько готую своїм хлопцям шаурму. Порізала на такі шматочки курятину, курячу груднинку, посолила. Зараз хочу додати ось таку паприку копчену. До речі, купувала колись у Царичанці на Дніпропетровщині. Ось бачите, за сто грам двадцять сім п'ятнадцять. Я думаю, що це мега вигідно. Зараз сюди додаю паприку і обсмажую на невеликій кількості олійки ось оце м'ясо. У сковорідку налила рафінованої олії, небагато, не фокусується чомусь камера. І після того, як вона нагріється, додаю м'ясо.
М'яско обсмажуємо до готовності, готуватиметься воно зовсім недовго, адже ви знаєте, що курятина, особливо ще й купована, швидко, швидка в приготуванні.
До речі, з маркетоптом можна бути неабиякою господинею. Цього разу він мені наквасив капусти, і санчу зробив, і моркву по-корейськи. Так що є в мене що додати до моєї шаурми домашньої. М'ясо насмажила, ось таке воно рум'яне, тепер можна крутити лаваші.
Вибачте за шум на задньому фоні, це працює генератор. Такі реалії нашого життя.
Отже, наколотила кетчунез, домашній кетчуп та майонез, натерла сиру, тут у мене м'ясо, морква та капуста буду використовувати санчу, і починаємо формувати нашу шаурмичку. Першим ділом змащую все соусом. Кажу одразу, спеціаліст я в цьому ділі невеликий, а може правильніше сказати ніякий, але я думаю, вийде смачно. Далі додаємо м'яско.
Так, тепер моркву, потім капустку, далі посипаємо сиром, мабуть, ще трішки соусу, а вже потім скручуємо. Скручуватиму ось таким чином. Мені не дуже зручно показувати, я, мабуть, уже покажу готову скручену. Ось так вона виглядає. І зараз буду класти її смажити. Відкриваємо наш гриль і поміщаємо. Так, трішки придавлюємо. Отак, обізвалась моя красунька. Окей, і смажимо. Доки шаурмичка смажиться, я вийшла на вулицю, а тут сусід приїхав з риболовлі, показує свій улов та жартує. Ну що ж, подивимося, що у нас там. У-у-у, краса! Зараз будемо виймати. Мабуть, дамо ще трішечки підсмажитись і виймаємо. Що ж, час виймати нашу красу. Вже й сир он гарно як підтав, бачу. Дуже незручно однією рукою, але зараз все зробимо. Хопа! Є. Наша краса готова. І на часі друга. Ставимо ця трішки менше, хай печеться. Ну що ж, наша шаурмичка готова. Ось така вона в розрізі. Будуть зараз хлопці смакувати. Ваш відгук?
Нормально.
Та треба казати смачно, а не нормально.
Ну а тут ранок нового дня. Всім доброго ранку. Мої ще сплять, і Мілка теж, а я вже прокинулася, відвісила віконечко і складаю план дій на сьогоднішній день.
На вулиці сьогодні прохолодно, вітряно, принесла дрова, топлю грубку у літній кухні. Вчора мама передала пиріг, ось такий смачний, класний, але проблема в тому, що хлопці у мене не дуже їдять, от пироги там і все таке інше. То мама каже, та не проблема абсолютно, зроби з них гріночки в яйці. От цим я і зараз і займуся. Залишу трішки так їсти до чаю, а зрешти зроблю гріночки. Нарізаю ось такими скибочками, щоб було зручно обвалювати в яєчкові. Гріночки з двох сторін вмочили в яєчко і смажимо на сковорідці до готовності з обох боків. Ось такі гріночки у мене вийшли. Заварюю чайок і несу своїм хлопцям смакувати. Друзі, сьогодні я готуватиму для своєї сім'ї відбивні. Куряче м'ясо у мене вже відбите, заранше це зробила, щоб у кадрі не стукати молоточком. Тут у мене часничок, ще мені буде потрібен майонез, немає значення, який, це не реклама, це так, який у мене є. І перець чорний мелений, можна взяти будь-які приправи, які ви любите до курочки. І що ми робимо? Перш за все, беремо тарілочку, тут будуть наші відбивні маринуватися. Я ось так видавлюю трішки майонезу, беру ложечку чайну, так трішки, бачите, розмазую, тому що тут будемо викладати відбивні майбутні. Що далі робимо? Викладаємо відбивні, порізані вони в мене довільною формою, дуже їх не відбивала, курочка вона е, ніжна, швидко приготується. Далі солимо, я звикла все це робити руками, ось так посолили. Далі трішки перцю за смаком. Потім видавлюємо часничок.
Трішки буквально так, як упаде, і цього буде достатньо. Тепер знову зверху майонез і розмазуємо. Ось таким чином будуть маринуватися наші відбивні. Потім повторюємо шари. Знову беремо відбите м'ясо, викладаємо. Якщо у вас велика відбивна, можна одну на одну, не так, як я по кілька штучок, а отак шарувати одну на одну. Знову посолили, поперчили все за смаком. Так, чесничок і майонез. І продовжуємо. До речі, дівчата, пробувала додавати сухий часник, мені абсолютно не сподобалося. Оце сиреньким дуже класно. Він дає такий чудовий аромат, а от сухий, ну, не признала я. А ви дивіться, як хочете. Відбивні замаринувала, одразу скажу, що рецепт моєму авторству не належить. Цей рецептик я підгледіла у блогерки з інстаграм Оксани Школи. Колись, мабуть, ще рік тому спробувала. Моїй сім'ї дуже сподобалися такі відбивнушечки, так що готую. Звичайно, дивлюся, що тарілку взяла малкувату і ось трішки м'ясо звисає, але зараз я її харчовою плівочкою обгорну і хоча б на півгодинки залишаю промаринуватись, а далі будемо смажити. Ну що ж, друзі, я вже одяглася і біжу зараз на вулицю, треба там трішки поприбирати. Доки мої відбивні маринуються, я трудитимусь на вулиці. Показую, що мені потрібно зробити. Ось тут яблука, які осипалися, ті, які в мене дістали, он звідти. Ось тут не змогли ми поставити драбину, тоді так була вітряна така погода була, там ще, дивлюся, трішки яблучок залишилося. Ну, ми для себе назбирали, а тут треба це все вигребти і хай кури їдять. Починаю.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Тут трішки підгребла, а там далі у мене ще є листя, але не згрібатиму, тому що мама попросила, щоб воно це вигребла. В неї кози дуже люблять листячко, і поки воно не перепріле, вона приїжджає і згрібає собі. Так що так. Зараз буду смажити свої відбивні. Тут ось підготувала борошенце, яєчка, зараз їх зіб'ю разом з соллю, і будемо вмокати наші відбивні і смажити. Продовжую смажити відбивні, і в нас щойно вимкнули світло. Знаєте, спіймала себе на думці, як добре, що плита в мене газова і духовка також. Справа в тому, що коли я обирала, консультант запропонував мені газову плиту з електродуховкою. На що я відповіла, що однозначно ні, тому що зараз світла немає, вимикають часто. А мені б хотілося, щоб я не залежала від світла. А він говорить, так, а що ви пиріжки будете пекти, коли світла нема? Та яка різниця? Можливо, й захочу спекти пиріжки, коли не буде світла. І при цьому матиму <laughs> таку можливість, а не буду дивитися, чи світло вимкнуть, чи ні, чи мої пиріжки сядуть у духовці в електричній, чи ні. Ось такі справи.
Ну що ж, друзі, ось так виглядають відбивні. Спеціально в розрізі показую вам їх. Вони просмажені, дуже м'якенькі, соковиті за рахунок того, що промариновані у майонезі. Це моя особиста рекомендація вам. Правда, дуже смачно, всім завжди розказую, наскільки простий рецепт. І нібито з доступних продуктів груднинку курячу я купую в Маркетопті. Це не реклама, просто там якось завжди <laughs> купую. От, ви бачили, як я замаринувала, і це справді дуже смачно. Готуйте і смакуйте.
Ну що ж, друзі, дібралася я і сюди. Мама вже трішки назгрібала своїм козам. Там ото далі листя, то воно все позастрягало в сітку рабицю. Вона вже така, там та сітка, все це треба його демонтувати і ставити сюди паркан, але поки що не на часі. Ну, те, що там змогла, зібрала це все. Зараз вивезу на город. Буде як перегній. Ну, коротше кажучи, на город все. А далі на часі ось ці квіти і хости.
А цими яскравими кадрами буду завершувати свій відеоролик. Кому сподобалось побачене, поставте лайк та прокоментуйте. До зустрічі!